Величезний, превеличезний всім привіт! З вами Daydrive, і я Дмитро Буряк, і незмінна Маргарита з нами теж сьогодні. Я за тебе прямо.
Так, дякую.
Ти щось там так сміялася. Вона побачила пряник. От, у нас пряник. Ми зробили такі пряники, ми віддаємо кожному клієнтові пряник Daydrive. Він, до речі, дуже смачний. Зараз дуже поздно і дуже хочеться їсти. І я би його дуже би з задоволенням скушенькав, але Марго не дозволяє, каже, що все розписано під клієнтів.
А воно не дозволяють.
Тож, якщо ми будемо розігрувати, а ми будемо розігрувати наш віскарь за кожний коментар, якщо коментарів набирає більше 10 коментарів взагалі під відео, ми розіграємо віскарь і будемо надавати теж такі пряники. Вони дуже-дуже смачнесенькі будуть вам. І так, сьогодні ми будемо знімати наші, як завжди, те, що ми придбали для клієнтів, і я хочу показати, прям, знаєте, от відібрав такі, думаю, так, що ж такого показати? В одному ціновому сегменті кросовер, звертаються так люди. Дай мені якийсь прикольний кросовер. І ми, як завжди, там Audi, BMW, там якісь Jeep Cherokee, Jeep Grand Cherokee, Compass, Renegade, дуже багато всього. Але, ну, щось давайте ми трошки по-іншому ще пошукаємо. Тобто, ну, ми дуже всі от на таких от там брендах, на всіх тих марках, ми все це знаємо. Сьогодні хочу показати щось ексклюзивне, те, що ми не завжди беремо. І почну з того, що це буде Lincoln Nautilus комплектації Резерв, і буде та-да-дам-да-дам-да, можна купувати з Америки Hyundai, як вони називаються, корейці, Hyundai Santa Fe. 19 рік, точніше 18 по кузову, і хочу з вами показати, взагалі поспілкуватися, скільки він буде вже під ключ, і чи доречно його взагалі купувати зі Штатів, чи привозити його з Кореї. До речі, ми з Кореї теж возимо машини, можемо вам привезти Hyundai Santa Fe чи будь-яку іншу. Розглянемо? Поїхали? Поїхали. Santa Fe відкрите, можемо почати з Santa Fe.
Що якесь
Як тобі Hyundai Santa Fe?
дуже якесь скучне, ну як, що тут розбирати, навіть не знаю. Звичайна тачка, нічого цікавого, нічого особливого.
Знаєш, я думаю, що в тебе буде такий момент, коли от всі ті люди, а там такий список, я навіть просто дуже-дуже боюся.
Мене
Вона спочатку на червоний, ні, спочатку власники червоного салону.
Ауді і Мерседес, тільки мене не буде трогати.
Пам'ятаєте, як вона на BMW, он то біле, i4, 60-очка.
І що, бачиш, вижила? Вижила?
Вона казала, що це за салон? Це ж для якоїсь там, як ти казала, там шльондри?
Не пам'ятаю.
Tripping, bro. You tripping.
Потім приїхала машина, її зібрали, клієнт приїхав до нас в офіс. Я вам просто кажу, як людина перевбулася, вона...
Розумієш, вона зовсім друга на фотці була.
Який салон, це просто яка машина, і просто неймовірна вообще. Я кажу, так це ж твій красний салон, за який ти захейтила.
Фотка була друга, інша, зовсім інша.
Ага. Далі в нас там челенджери були, я пам'ятаю, BMW просто там, ух, в який хейтинг попали. Окрім Audi, я не знаю, що там з Audi трапилося, але Audi в нас завжди нормально. Який завгодно салон. Що там було? Ну, ренжі ще... А, ренжі ти казала, що вони ламаються.
Ні, я просто запитала, ну як.
Та-ра-ра-ра-ра-ра. Lucid Air – це взагалі китайська якась дрянячка. І <laughs> що там було? Дофіга всього. А тут ми просто бачимо скучна машина.
Boring.
Сказала ти.
Так а що по факту, ти хочеш сказати, що вона не скучна?
Ну, я тобі скажу так. Давай так.
Як?
Не всі захочуть купувати Hyundai, але я можу сказати, от впевнено, що Hyundai і Kia зараз дуже набрали високий рівень по рейтингу, по саме тому, що вони не ламаються. Тобто машини дійсно надійні. Тобто вони надійна, класна тачка. І зараз я спостерігаю те, що трошечки Toyota навіть просідає, а от корейці, вони, знаєш, вони, от, як кажуть, довби в одну точку. От вони там, знаєш, от зосередились на тому, що їм треба обігнати, от що не було японців. От якось вони так зробили таку конкуренцію. І вони зараз дуже впевнено до цього йдуть. Тобто вони реально йдуть, і кожен, кожен рік вони роблять все крутіше і крутіше тачки. Я бачу зараз там Kia, Sportage, Hyundai Tucson, Hyundai Santa Fe, які завгодно. Тобто вони просто вже набирають таку, ну от дивишся на машину, вона дуже крута. От Kia, от знаєш, такі Kia їздять з такими прикольними фарами. А? Не знаєш. А вони їздять. <laughs> І вони дуже, я розумію, і там якогось Уруса, і вони дуже симпатичні.
Я просто нічого, крім Ауді, не бачу по дорозі.
І я тобі скажу, що це передостання модифікація Hyundai. Ми зараз знаємо, що Santa Fe вже інша є, але непогано вона теж. Тобто вони, знаєш, вони йдуть на часі. Тобто вони такі, ага, що там німці зробили? Угу, німці зробили монітор. Давай вставимо монітор. Ага, що там вони зробили? Якийсь амбієнт, вставимо амбієнт. Ага, в них там вже цифровий дисплей. Буде цифровий і в нас. Тобто вони не дивляться на японців, які трошечки зупинилися на часі. От мені так здається. Навіть я зараз там дивився на нові Lexus, да простять, я раніше був прям фанатом бренда цього. Але зараз, ну я не знаю, ну щось вони якось зупинилися в часі. Тобто так, щось робиться, щось там відбувається, але воно ну якось трошечки застаріло вже виходить. А корейці молодці, вони нормально роблять собі тачечки, і вони йдуть потрошечку, потрошечки, впевнено вперед. І тут от ми, до нас звернулася людина і хоче Hyundai. Ми спочатку думали закрити вже його попит на Кореї. Тобто з Кореї пригнати дволітровий дизельний Hyundai, це можна зробити. Santa Fe десь 19-го року, і він десь, ну, під двадцяточку точно буде становитися. І ми таки пішли по іншому шляху. І ми сказали, давайте ми вам привеземо з Америки непогану машину, яка буде дешевше обходитися вам. Вона буде з нормальним надійним 2,4 мотором. Ну, це нормальний надійний мотор. В неї нічого не буде відвалюватися, тому що американці дуже ретельно, дуже скептично відносяться до цього. Тобто, якщо хтось виходить на американський ринок, вони мають пройти повністю все по якості. Якщо в них якость ніяка, тобто в них дуже багато якихось там скарг, вони відразу відмовляються від цього бренду. Як це трапилося з Renault, Peugeot і іншими брендами. Тож, ми знайшли от таку машину, вона 73 тисячі пробіг, але 2,4 мотор, класний, економічний, якісний мотор, нормальна комплектація SEL, повністю все, що треба, тут ми маємо, надійний, класний автомобіль, і взяли ми його за 7300. Машина вже повністю під ключ з ремонтом, а ремонт тут аж ось такий. Зараз я тобі покажу. Ось такий от у нас ремонтик. Трошечки зачепило ляду, і в бампер треба вставити.
Там і не видно нічого.
Тут майже нічого. Так, тут ремонт буде коштувати копійки. З ремонтом машина буде вже обходитися в 16 тисяч. Там 16 200, 16 300, десь так. Тобто непоганий, класний от такий от кросовер. І я тобі скажу, на нього можна звернути увагу. Тут фари, до речі, прикольні. Вони, бачиш, це вже модно, коли в бампері тобі знаходиться основне світло, а ось це просто такі от діоди, які світяться в тебе. Тобто це ходові вогні, а оце от вона саме світить ось такими фарами. Тобто вона, ну, до речі, нарядна, непогана машина. Так, диски трошечки такі, знаєш, можна було би і побільше, але для наших доріг це ось такі диски. Вона повний привід має, вона повністю все, що треба, в неї є. Вона велика, нормальна, надійна. Ну, непогана, класний кросовер. І за 16 тисяч баксів мені здається, що це, ну, прям, ну, якби нормальна ціна для такої машини. І я вважаю, що є сенс дійсно купувати в Америці, шукати такі варіанти і купувати такі кросовери. Мені здається, що це так, це трошечки для когось скучно, ну для тебе так, якщо... Ну, але вона велика. Тобто він таки приїде на такому, знаєш, джипі, кросовері. Ти ж теж оціниш це все нормально, людина приїхала на великій машині. Він там буде світитися, у нього там такі амбієнточки будуть. Тут буде все так нарядно, знаєш.
У мене просто асоціація це або з сімейною, або з дідовською машиною.
Ну, це більш сімейна машина, так. Але вона економічна, вона не ламається, в неї нічого не трапляється, в неї дуже все просто. Тобто проста, звичайна підвіска, нормальний надійний двигун. Так, вона не гонка, вона не розганяється там якось, знаєш, там. Але вона приємна, вона класна. Дуже багато всього в неї тут функціоналу. В Америці молодці вони роблять нормально їх. Тобто тут вона і знаки читає, повністю в неї дистронік тут є.
І все, що треба в машині, все є. Так, немає там в проєкті на лобове скло, немає там якихось таких функцій, але, ну, слухайте, пробачте, за 16 тисяч і так ми маємо, що маємо, маємо класну машину. І хочу її сьогодні зрівняти, порівняти ось з цією тачідзею. Це Lincoln Nautilus Reserve. Reserve – це непогана комплектація, і це майже передостання комплектація, тому що останній Black Label. Black Label, вона відрізняється тим, що в неї є дуже крута підтримка, тобто там ви прям в клубі в такому, і вона відрізняється ще своїм обладнанням, тобто саме обробкою салону, тобто вона там ще йде преміальніше. Але сам Reserve по собі, він преміальніше за Select та інші комплектації. Lincoln Reserve, він там має вже там преміальну шкіру, дуже преміальну якість саме матеріалів, тобто кучу всього. До речі, тут двійне скло йде, тобто вона дуже затишна. Ви сідаєте, ви їдете в неї, там дуже затишно, ви нічого не чуєте, що зовні відбувається, тобто ви закриваєте вікна і все. Вона прям, знаєш, така, тобто в неї дуже крута шумоізоляція, тобто все, що треба. Тобто це, по суті кажучи, Escalade на мінімалочках. Він не такий великий, ну і чи якийсь там, знаєте, Lexus такий на мінімалочках, тобто теж можна сказати. Але давайте розберемо, що в нас тут є. Машина Stripped. Stripped?
І що?
Знаєш, що таке strip? Ну, strip взагалі. Що таке strip?
Що таке strip?
Тіс.
Бо я тобі зараз буду розповідати не те, що треба, і ти скажеш, що ти мелиш?
Ні, оце так воно і є. Воно, що відбувається, коли ми на strip йдемо? Там хтось роздягається. Те ж саме произошло тут з цією машиною трапилося.
Хто роздягнувся?
І тут роздягнули, тобто щось з нею тут відбувалося, її просто там познімали щось. І саме головне, вона, бачиш, тут немає таких подушків салону, дуже багато всього такого. Але ми це все знайшли в багажнику, машина вже приїхала, вона вже в Києві, людина вже на неї повністю зараз вона буде оформлюватися. Бачиш, отут от така от можна подивитися.
Угу.
Її, до речі, просто вкрали. Тобто вони не пишуть ніколи theft. Машина була вкрадена, її хотіли якось завести, тут її повністю розібрали, завели, якось її там викрали і увели. Потім поліція її знайшла, повернула її на аукціон, тому що власнику вже заплатили за страхову.
Страховку, і все, на аукціоні ми її викупили. Машина повністю в ріднесенької фарбі, нічого з нею не відбувалося. І саме прикольно те, що все те, що там було знято, ми знайшли в багажнику, і нам нічого не треба докупати. Просто сіли і поїхали. Придбали ми її за 7800 доларів, машина повністю під ключ буде 16 тисяч доларів. Ось такий Lincoln 2019 чистого року з пробігом 63 тисячі міль, це 100 тисяч кілометрів. Вона ще намотає вам скільки завгодно, дволітровий мотор, 8-ступка там коробка, ось ця, яку там фордовська стоїть коробка. І непогано, просто сідай і їдь, і просто прикольненько. І тут я запитаю, звісно, що б ти відібрала? Lincoln Nautilus Reserve чи...
Hyundai. Мені не подобається, гляньте на нього. Екрани ці негарні, ні. І треба сміятись з мене.
Фу.
Нічого смішного не бачу.
Може, печеньку з'їм?
А ти точно працюєш в автомобільній компанії, ні?
Так, але мені подобається візуально більше Hyundai. Все. Ви сказали, що вона не...
Причому, знаєш,
Ви сказали, що вона не ламається. Хто це говорив?
так дивись,
Це яка в тебе машина? Синя.
ми тут розписуємо Лінкольн, двойний склопакет, дивись, який там digital dashboard, тут куча, купа всього, такий наворот, просто один, другий, третій.
І що? А отут мені не подобається це взагалі.
Тут навіть, тут дуже дофіга всього є, навіть камера є 360, напевно, і дуже-дуже багато всього. І Hyundai. Ось так. Ну, друзі, тут таке, знаєте, на вкус і колір, товариші, немає.
На вкус и цвет, как бы, знаєте.
Я просто хочу сказати, що Lincoln Nautilus 2019 року в нас тут коштує 26, 25, 28, 22, 33, 30, 23.
А ти, до речі, не сказав, скільки коштує мій Hyundai.
Тобто ми тут заощадили щонайменш нашому клієнтові, а в нас повністю машина в ріднесенької фарбі. Я думаю, що десь під десяточку тисяч доларів. Якщо ви хочете собі таку машину, звертайтеся, ми вам привеземо з Америки, це буде дуже-дуже класно. Ми, думаю, що навіть домовимося, щоб трошечки зняти про цей Лінкольн, вже коли там людина на ньому трошечки наїздиться і захоче нам показати, що в нього і як. Якщо ми будемо дивитися, порівнювати яблуки, я кажу, з яблуками, то такі Hyundai у нас будуть коштувати 2,4 бензиновий, 21 500. Тобто такі Hyundai, якщо ми будемо порівнювати з яблуками, з нашою комплектацією, будуть коштувати десь більше, аніж 22 тисячі. Є і 24, є і 29, 26, але десь середня ціна буде 21-22 тисячі. Непогано. В нас він, точніше нашого клієнта, 16 300, я сказав. 16 300 він вийде.
І ось так можна зекономити. А тут уж вирішайте самі, чи ви будете брати собі Hyundai, чи ви будете брати собі Lincoln. Я би відібрав би все ж таки Lincoln.
Та я вже зрозуміла по вашій реакції, що ви відібрали.
І всі, хто нас дивиться зараз, вони теж, я думаю, напевно, відібрали би Lincoln, тому що він великий, класний, офігенна машина. Просто. Hyundai мені теж подобається, але просто, знаєш, ну якось Lincoln це преміум, це якось преміальніше 100%. То просто ти сидиш, і він такий прям клас.
Автобус. Дуже багато машин за ті самі гроші.
Але ті ж самі гроші, ті ж самі повністю гроші. Тож тут треба дивитися. Друзі, дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь. Ставте подобайки, якщо щось хоч трошечки подобається вам. І пишіть, які машини ще ми можемо розібрати. Багато машин веземо і можемо розібрати якусь модель, якусь марку, яку ви хочете. І залишайтеся з нами. Всім па-па.
Папа?